Вітаю всіх. Тепер хочу швидко розглянути міста Вовчанськ, Харківська область, небезпеки на березень місяць. Вовчанськ, Харківська область, небезпеки на березень місяць. Вовчанськ. Небезпеки на березень. Які в нас? О, дуже серйозні. Вовчанськ. Дуже серйозні небезпеки. Буде ворог гатити, бити, але окупації немає. На березень місяць. Вовчанськ. Небезпека величезна, винюхують, де там що в нас є. Напруга моральна, будьте дуже-дуже обережні. Великий Бурлук, Харківська область, небезпеки на березень місяць. Великий Бурлук, небезпеки на березень місяць. Теж багато винюхають, маніпуляції. Так, Великий Бурлук. Напруга дуже зростає. У вас там щось є, те, що цікаве. <clears throat> Почитайте. Щось цікаве. Великий Бурлук. Я не знаю, що там. Але там є такі моменти, які дуже цікавлять ворога, і вони хочуть там максимально напружити ситуацію. Дворічна. Дворічна, Харківська область. Небезпеки на березень місяць. Помірність. От Дворічна більш-менш, ви знаєте. Вночі. Маніпуляції сильні вночі можуть бути, коли темно, обережними бути. Дворічна, я прям не бачу чогось такого серйозного, там також є захист. От про це думають. Великий Бурлук також може бути як евакуація. Скажу ще. Тут, тому що летить багато гидоти, там дуже важка ситуація, і евакуація також може бути, там, де Великий Бурлук. Ну, на даний момент така ситуація. Ось, поки що так. Тобто це Вовчанськ, Великий Бурлук та Дворічна. Це я розглянула трішки Харківську область, тому що я не встигаю всіх і все. Я хочу, щоб ви розуміли поки що загальну картину. Цього вистачить на даний момент.